Бог не кидає слів на вітер і зробив так, як обіцяв. Спасти людей від зла на світі Він Сина свого послав. Слава Богу, Батьку Небесний, Ти нам Спасителя дав. Ми прославляєм Христа всім серцем, світло прозріння Він нам подарував. І перш як вийшов Син на служіння, Він Богу все своє життя посвятив, прийнявши водне хрещення в водах, і цей обряд він нам подарував. То є завіт вічний з Богом, Біблія каже свята, білі одежі – то святість, праведність, нове життя. В воду заходить служитель, ось вона трепетна мить. Вірую і обіцяю Богу живому служить. Тільки два слова, а в серці світлі, святі почуття. Дякую, пасторе любий, за те безкінечне життя, за всі страждання Голгофи і за пролитую кров, за дар чудовий спасіння, за віру, надію, любов. Все відбулося і звершилось, а над водою звучить: вірую і обіцяю Богу живому служить. Ми тепер до Христа приєднались і служить ми Йому обіцяли совістю чистою, не на словах. Тому це свято хрещення дуже важливе для всіх християн. Слава Богу!
Слава Богу!